Могилів-Подільська міська рада планово оновлює матеріальну базу комунальних підприємств. Насоси іноземного виробництва закупили для підприємства «Водоканал». На кількох артезіанських свердловинах вже провели заміну старих на нові та енергоефективні.
Для створення запасного фонду за кошти, виділені з бюджету громади, ми придбали 10 насосів на чисту воду вартістю 858 тисяч гривень та два фекальних насоси вартістю 312 тисяч гривень. Планово їх встановлюємо на наші артсвердловини.
Попередньо фахівці випробовують всі насоси на стенді. Головний інженер підприємства Іван Кормич переконує, що насос пройшов перевірку та готовий до експлуатації.
Кожен насос, що ми беремо новий, беушний, любий, кидаємо на стенд, подивитися, чи він відповідає своїм технічним характеристикам. І тоді будемо його доставати, готувати на свердловину. В них смазка електродвигуна на гліцерині, тобто срок служби його має бути довший. І якщо наші вітчизняні насоси смазка йшла водою, то срок служби, соответственно, і менший. Також тут крильчатки стоять з нержавейки, з нержавіючої сталі. На наших насосах стояли з пластика. Пластик скоріше виходить зі строю, витирається і ламається. Ці мають служити набагато довше.
Фахівці водоканалу дбають про те, щоб у домівках могилівчан була вода та працювала каналізація. Новий технічний засіб отримав комбінат комунальних підприємств. Щойно з коліс тракторний причіп, який придбали у вітчизняного виробника. Щодня бачимо, як прибирають наше місто комунальники, замітають вулиці, скошують траву, вивозять сміття. А відтак нова спецтехніка поліпшить їхню роботу та працюватиме на користь громади довгі роки.
Завдяки міській раді було збільшено статутний фонд підприємства, після чого було проведено тендер на закупівлю прицепа 2 ПТС-4. Даний причіп потрібен для підприємства для того, щоб здійснити роботи, такі як по саночистці міста та вивезенню стихійних сміттєзвалищ.
Нагадаємо, це вже не перша техніка, яку отримав комбінат комунальних підприємств. Наразі спеціальний вантажний сміттєвоз нашого підприємства допомагає херсонцям подолати наслідки підтоплення. Комунальне підприємство «Теплоенергетик» готується до опалювального сезону. Наразі триває реконструкція теплової мережі в Могилеві-Подільському. Заходи передбачені у програмі підтримки комунального підприємства «Теплоенергетик» на 2023 рік, яку затвердили на позачерговій 32-й сесії міської ради. Фахівці підприємства проводять регламентні роботи на двох діючих котельнях, які опалюють освітні та медичні заклади, адміністративні будівлі. Об'єм роботи чималий – котельні, труби та все обладнання вже давно морально застаріло та фізично зносилося.
Працівники розкопують теплові траси, виявляють слабкі місця та проводять заміну пошкоджених труб. Все це мінімізує споживання природного газу взимку та зменшить тепловтрати.
Ви сьогодні бачите газові котли, які ми сьогодні проводимо технічне їм обслуговування, обстеження. Проводимо всі ремонтні роботи, зв'язані з насосами, компресорами, засувками. Проводимо перевірку теплових наших мереж на герметичність, пошук пошкоджених ділянок тепломереж, міняємо ці тепломережі, як знаходимо, де міняємо ділянками, де міняємо частково. Тобто робимо цю роботу, яка сьогодні потрібна для того, щоб ми могли в опалювальний сезон війти безперебійно, безаварійно, могли забезпечити наших всіх абонентів теплопостачанням, теплом.
Фахівці теплоенергетика планують до кінця серпня провести діагностику всієї мережі та котелень. Міські комунальні підприємства використовують кожен літній день, щоб жителям нашої громади було комфортно у будь-яку пору року.